Відео ви побачите огляд іншого номеру deluxe готелю Morva Resort. Огляд номера. Одяг залишити велике дзеркало. Номер мені здалося трохи менший, нібито за площею своєю. Хоча має бути, в принципі, стандартний deluxe. Гардеробної кімнати тут немає, але є полиці. Це триста шостий номер, а попередній огляд був триста другого. В принципі, дизайн такий самий, так само king size ліжко, так само в етно стилі обіграна голові ліжка. Тут як дах будинку, так само дві зозулі, лампочка. Як я казав, замість гардеробної тут є полиці, аксесуари для шиття і для взуття, два халати, капці, полиці, сейф, сайз ліжко. Того, що тут є чай, цукор, водичка мінеральна, дві дрібкави, чашки, чайник. Ще пару слів про номер. Він опалюється по принципу розумного будинку. Наприклад, зараз можна відчути, яка тепла підлога, бо її підігріли, але на балконі треба одягатись нормально, щоб посидіти. А в номері тепло розумного будинку. Холодильник. І приступимо до огляду убиральні. Так само велике дзеркало, умивальник, що у нас є одразу з косметики. Арганова олія, лосьйон для тіла, два лосьйони для тіла, шапочки для душу, гігієнічний набір, Потім гри, два гребені і е, набір для ротової порожнини. Так, продезінфіковано. Душова кабінка трохи менша за розміром, але вона квадратної форми. В принципі, все чисто тут. Універсальний для волосся і для тіла шампунь гель. Сушилка на двох осіб достатньо. Така немаленька ванна кімната, убральня. По чотири рушники для рук, для тіла, для ніг. Фен, маленьке дзеркало, дзеркало велике. Пізніше приступаємо до огляду балкону. Одразу можу сказати, що на відміну від попереднього, тут є два стільця і стіл. Вид на басейн, на річку. Кутовий він кращий. Тут вид краще. З кутового номеру вид кращий, ніж той, що зліва номер. Тут більше балкон і стіл, і стільці. Вони поміщаються, і вид відкритий, на відміну від попереднього номеру, там де закритий вид і доволі вузьке приміщення балкону. Тобто тут можна проводити час на балконі з видом на річку. Набагато краще. У триста шостому номері. А у триста другому більше площа, ніж тут, але менший балкон. От бачите, який гарний вид. Тільки на річку, без мосту, без нічого зайвого. Можна тут і розташуватись на балконі і проводити час з видом на річку, на басейн. У той час, як у попередньому номері був вид на закритий балкон вузький, де не можна розташувати стільці, мост, дорога, а тут більше природи, але менший, менша площа номеру і нема гардеробної. Третій поверх. Гарні види на річку, пруд і на сосни чи кедри. Розовий світанок. І в річці теж відображується.
Перший зимовий пейзаж за весь час на суді день від'їзду. Такий щільний сніг з туманом. Особливо туман, що аж гори звідси не видно.